Світ, у якому ми живемо, постійно змінюється. За свою історію планета Земля зазнавала неймовірних перетворень. Змінювалися континенти, змінювалась флора і фауна, льодовики неодноразово вкривали нашу планету, а потім танули. Але деякі істоти залишаються незмінними. Вони пережили катастрофи, які знищували більшість життя на Землі. Вони вижили там, де інші вимерли. Сьогодні ми зануримося в світ справжніх майстрів виживання, істот, які з'явилися мільйони років тому й досі існують поряд із нами. Як їм вдалося пережити всі кризи? Що приховує їхня біологія? І чи справді вони можуть пережити людство? Готуйтеся до подорожі у світ найстаріших і найдивовижніших істот на нашій планеті. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Сьогоднішню подорож у далекий тваринний світ минулого та сучасного ми розпочнемо з мечохвостів. Мечохвости – це справжній живий феномен з минулого, вони існують понад чотириста п'ятдесят мільйонів років, ще з тих часів, коли перші форми життя лише починали освоювати суходіл. Ці представники пережили всі масові вимирання, включаючи те, що знищило динозаврів, і майже не змінили свою будову з часів палеозою. Їхнє тіло захищене міцним панцирем, а довгий гострий хвіст допомагає їм перевертатися і відштовхуватися в разі небезпеки. Хоча вони зовні і схожі на ракоподібних, але їхні найближчі родичі – це не краби з омарами, а скорпіони та павуки. Особливістю мечохвостів є їхня унікальна кров, що містить мідь, а не залізо, і має яскраво-синій колір. Ця кров надзвичайно чутлива до бактеріальних токсинів і відіграє ключову роль у сучасній медицині, допомагаючи тестувати вакцини та ліки на стерильність. Хоча ці древні істоти витримали мільйони років змін клімату та екологічних катастроф, сьогодні їхня популяція під загрозою через надмірний вилов для фармацевтичної промисловості та руйнування місць їхнього розмноження, адже вони відкладають яйця лише в певних прибережних районах, що робить їх вразливими до людської діяльності. Далі у нашому списку комодський варан. Це найбільший сучасний ящер, який є прямим нащадком стародавніх рептилій, що існували ще в міоцені приблизно п'ятнадцять мільйонів років тому. Його вигляд нагадує доісторичних хижаків, і він залишається головним хижаком на островах Індонезії, де немає природних ворогів.
Дорослі особини можуть виростати до трьох метрів у довжину і важити понад сто кілограмів. А їхній укус надзвичайно небезпечний через поєднання бактерій та отруйних ферментів, які спричиняють сильну кровотечу та шок у жертви. Їхня унікальна техніка полювання передбачає засідку, укус і подальше переслідування ослабленої здобичі, що може тривати кілька днів, доки жертва не загине від інфекції чи виснаження. Варани мають чудовий нюх і можуть відчувати запах мертвої тварини на відстані кількох кілометрів. Вони можуть розмножуватися як статевим шляхом, так і партеногенезом, тобто без участі самців, що робить їх одним із найбільш унікальних рептилій на планеті. А зараз ми поговоримо про справжнє диво природи, яке здавалося вимерлим ще шістдесят шість мільйонів років тому разом із динозаврами, доки у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році один із цих глибоководних представників не був випадково виловлений біля узбережжя Південної Африки. Латимерія – це риба із родини целакантоподібних, які існують вже понад чотириста мільйонів років і є одним із найдавніших живих істот на Землі та найближчими живими родичами чотириногих наземних хребетних, включаючи амфібій і навіть ссавців. Їхні лопатеподібні плавці схожі на примітивні кінцівки, що вказує на їхню роль у перших кроках еволюції від риби до наземних тварин. Селаканти мешкають на великих глибинах від ста п'ятдесяти метрів і більше, у вулканічних підводних печерах, де можуть залишатися нерухомими годинами, економлячи енергію. Їхній організм розвивається повільно, а термін життя може перевищувати сто років. Вони володіють унікальною здатністю вимикати частини свого мозку, що допомагає їм економити енергію в умовах глибоководного життя. Дослідження їхньої Д Н К показало, що вони майже не змінилися за останні триста мільйонів років, що робить їх одним із найбільш стабільних видів в історії еволюції. Опосуми – це одні з найдавніших ссавців, які зберегли риси своїх предків, що з'явилися ще в мезозойську еру, коли землею правили динозаври. Вони належать до сумчастих і є одним із найбільш адаптивних тварин, завдяки своїй здатності виживати в різних середовищах, від густих тропічних лісів до міських територій. Найвідомішою їхньою особливістю є здатність прикидатися мертвими. Під час загрози вони впадають у стан кататонії, виробляючи смердючі виділення, що імітують запах трупа, чим відлякують хижаків. Це рефлекторна реакція, а не свідома дія, що робить їх майстрами обману у світі дикої природи. Опосуми також мають надзвичайний імунітет до отрути змій і можуть їсти навіть найбільш токсичних представників рептилій без будь-якої шкоди.
Незважаючи на їхній примітивний вигляд, вони мають розвинений інтелект. Експерименти показують, що вони можуть запам'ятовувати місце розташування їжі краще, ніж собаки та навіть деякі примати. Їхня еволюційна стратегія базується на численному потомстві та високій адаптивності, що дозволяє їм виживати в умовах, які знищили б багатьох інших тварин. Гатерія – це справжній живий динозавр, останній представник давнього ряду плазунів, який існував ще за часів юрського періоду. Гатерія схожа на ящірку, але насправді є унікальним видом, що відокремився від інших рептилій понад двісті мільйонів років тому. Гатерія має ряд особливостей, які не зустрічаються в сучасних ящірок і змій, наприклад, третє око, яке розташоване на верхівці голови і використовується для регулювання біологічних ритмів. Вона має надзвичайно повільний метаболізм, через що може прожити понад сто років, а її ріст триває майже все життя. Завдяки своїй низькій потребі в енергії вони можуть жити в кліматі Нової Зеландії, де більшість інших рептилій не змогли б вижити. Їхнє відтворення надзвичайно повільне, самки відкладають яйця раз на кілька років, а розвиток ембріона може тривати понад рік. Це робить їх надзвичайно вразливими перед змінами середовища. І хоча вони пережили динозаврів і льодовикові періоди, сьогодні їхня чисельність зменшується через втручання людини та конкуренцію з інвазійними видами. Гатерія – один із найкращих прикладів того, як природа може зберігати реліктові види, що залишилися майже незмінними впродовж сотень мільйонів років. Морські їжаки – це одні з найдревніших мешканців океанів, які існують вже понад чотириста п'ятдесят мільйонів років, переживши всі масові вимирання, які знищували більшість інших видів. Вони є частиною великої групи голкошкірих. Деякі види мають отруйні голки, здатні завдавати сильного болю або навіть бути смертельними для людини. Морські їжаки пересуваються завдяки крихітним трубчастим ніжкам, які працюють на гідравлічному принципі. Вони не мають мозку в традиційному розумінні, але їхня нервова система дозволяє координувати рухи та реагувати на навколишнє середовище. Ці істоти відіграють важливу роль у морських екосистемах. Деякі види можуть жити понад двісті років, що робить їх одним із найстаріших довгожителів серед безхребетних. А чи знали ви, що альбатрос – це не тільки один із найбільших птахів у світі, а птах, який з'явився ще в епоху палеоцену понад п'ятдесят мільйонів років тому, і є справжнім майстром польоту? Його розмах крил може досягати трьох з половиною метрів, що дозволяє йому витрачати мінімум енергії під час польоту, використовуючи потоки повітря над океаном.
Альбатроси можуть подорожувати на тисячі кілометрів без зупинки, залишаючись у повітрі по кілька днів чи навіть тижнів. Вони мешкають у Південному океані та на субантарктичних островах, харчуючись рибою, кальмарами та відходами з кораблів. Незважаючи на свою витривалість, вони є вразливими через забруднення океанів і риболовецькі снасті, в яких часто заплутуються, гинучи у великих кількостях. Ці птахи мають неймовірно довгий життєвий цикл, вони можуть жити понад шістдесят років. Їхні шлюбні ритуали включають складні танці та вокалізацію, і вони зазвичай створюють пари на все життя. Можливо, саме така відданість сприяла їхньому виживанню усі ці мільйони років. А зараз ми поговоримо про акул, адже акули – це живі релікти минулого, які існують на Землі понад чотириста мільйонів років, задовго до появи динозаврів. Їхній еволюційний шлях демонструє досконалу адаптацію до підводного середовища, адже за сотні мільйонів років їхня форма майже не змінилася. Ці хрящові риби пережили п'ять масових вимирань, включаючи те, що знищило динозаврів, і продовжують залишатися одними з найефективніших морських хижаків. Їхній скелет повністю складається з хрящів, що робить їх легкими та маневреними у воді, а зуби постійно змінюються протягом життя, що гарантує безперервну бойову готовність. Вони володіють унікальною здатністю виявляти електричні імпульси живих організмів завдяки спеціальним сенсорам, що дає їм перевагу у полюванні навіть в абсолютній темряві. Деякі види, наприклад, гренландська акула, можуть жити понад п'ятсот років, що робить їх одним із найдовгоживучих хребетних на планеті. Черепахи з'явилися понад двісті двадцять мільйонів років тому в тріасовому періоді, коли по землі ще ходили перші динозаври. Вони пережили масове вимирання, яке знищило майже всіх великих рептилій, і до сьогодні зберегли свою унікальну анатомію. Їхній панцир, який складається з видозмінених ребер і хребта, став природною бронею, що надає їм унікальний захист від хижаків. Черепахи колонізували як суходіл, так і океани, створивши дивовижне розмаїття видів від велетенських галапагоських і альдабрських черепах, які можуть жити понад сто п'ятдесят років, до шкірястих морських черепах, що мігрують на тисячі кілометрів у відкритому океані. Їхня довговічність вражає, адже деякі види мають уповільнений метаболізм, що дозволяє їм довго обходитися без їжі та кисню. Наприклад, взимку вони можуть перебувати в анабіозі під водою. Завдяки своїй витривалості та пристосованості до різних умов, черепахи змогли пережити кліматичні зміни, Але сьогодні вони стикаються з серйозними загрозами через людську діяльність, забруднення океанів, знищення природних місць існування та браконьєрство призводять до критичного скорочення їхньої популяції. Крокодили – це останні живі нащадки архозаврів, могутньої групи рептилій, яка домінувала в епоху динозаврів. Вони з'явилися понад двісті мільйонів років тому і з того часу зберегли свою форму майже без змін, оскільки їхній дизайн тіла виявився ідеальним для виживання. Їхні далекі предки включали величезних сухопутних хижаків, але згодом вони адаптувались до напівводного способу життя, ставши одним із найнебезпечніших засідкових мисливців у природі. Їхні сильні щелепи, які можуть розвивати тиск понад три з половиною тонни, є одним із найпотужніших серед сучасних тварин, а спеціальна будова очей дозволяє їм бачити навіть у темряві. Завдяки своєму уповільненому метаболізму крокодили можуть довгий час обходитися без їжі та залишатися нерухомими у воді, непомітно підстерігаючи здобич. Їхня унікальна імунна система робить їх стійкими до інфекцій, а їхні легені та серцево-судинна система дозволяють їм залишатися під водою понад годину. Вони пережили динозаврів, зумівши адаптуватися до змін середовища, і сьогодні крокодили залишаються одним із найнебезпечніших хижаків, що панують у річках, болотах і мангрових заростях тропіків. Їхня роль у природі є критично важливою, адже вони регулюють популяції інших тварин, підтримуючи баланс екосистем, але людська діяльність, мисливство та руйнування їхнього середовища ставлять під загрозу існування багатьох видів. Таргани – одні з найвитриваліших істот на планеті, що існують вже понад триста мільйонів років. Вони пережили динозаврів, льодовикові періоди, масові вимирання та глобальні катастрофи, залишаючись майже незмінними у своїй будові. Їхня головна перевага – це неймовірна адаптивність. Вони можуть жити в найрізноманітніших середовищах, харчуватися практично будь-чим, витримувати високі дози радіації та навіть виживати без голови протягом кількох тижнів. Їхня нервова система влаштована так, що основні життєві функції контролюються не головним мозком, а нервовими вузлами по всьому тілу. Деякі види тарганів здатні впадати у своєрідний анабіоз, коли умови стають надто несприятливими, і активізуватися знову при поверненні сприятливого середовища. Незважаючи на те, що більшість людей асоціює тарганів із шкідниками, вони відіграють важливу роль у природних екосистемах, допомагаючи розкладати органічні відходи та збагачувати ґрунт.
Морські зірки – це одні з найдавніших мешканців океану. Їхня історія простежується понад чотириста п'ятдесят мільйонів років. Вони належать до типу голкошкірих і мають унікальну п'ятипроменеву або багатопроменеву симетрію, що відрізняє їх від більшості інших тварин. Незважаючи на свою незвичну форму та відсутність мозку, вони є ефективними хижаками, здатними полювати на молюсків, розкриваючи їхні мушлі за допомогою спеціальних присосок на кінчиках своїх рук. Їхня система кровообігу базується не на крові, а на воді, яка циркулює всередині тіла через унікальну систему каналів. Ще більш вражаючою є їхня здатність до регенерації. Якщо морську зірку розрізати, вона може відновитися з одного лише променя, а деякі види навіть можуть клонувати себе. Це робить їх одним із найстійкіших істот в океані, здатними переживати травми, які були б смертельними для інших організмів. Сьогодні вони залишаються важливим елементом морських екосистем, але зміни температури океану впливають на них, спричиняючи масові вимирання в деяких регіонах. Скорпіони – це одні з найдавніших наземних хижаків, які з'явилися понад чотириста мільйонів років тому та пережили всі масові вимирання, включаючи катастрофу, яка знищила динозаврів. Їхні далекі предки колись жили у воді та виглядали схожими на гігантських морських скорпіонів, що досягали понад два метри в довжину. Сучасні скорпіони є майстрами виживання. Вони можуть витримувати екстремальні температури, виживати без їжі кілька місяців і навіть зберігати воду всередині тіла, аби не зневоднюватися в пустелях. Їхня отрута використовується не тільки для полювання, а й для захисту від хижаків, хоча більшість видів не становить небезпеки для людини. Деякі види скорпіонів світяться під ультрафіолетовим світлом завдяки унікальним сполукам у хітині їхнього екзоскелету. Це явище залишається загадкою для науки, але, ймовірно, має зв'язок з еволюційним захистом або комунікацією між особинами. Скорпіони настільки витривалі, що можуть вижити навіть після повного заморожування або потрапляння в радіоактивне середовище, що робить їх одним із найстійкіших істот на планеті. Медузи – це найдавніші багатоклітинні тварини, які існують на Землі вже понад п'ятсот мільйонів років, а деякі знахідки вказують на їхнє можливе існування ще сімсот мільйонів років тому, що робить їх одним із перших хижих організмів на планеті. Вони не мають мозку, серця чи навіть справжньої нервової системи, але при цьому можуть полювати за допомогою спеціальних жалких клітин – нематоцист, які паралізують жертву отрутою. Деякі види, такі як португальський кораблик, можуть викликати сильний біль або навіть летальний шок у людини. Але найфантастичнішою є медуза.
Турітопсіс дохрнії, яку називають безсмертною медузою. Вона має здатність повертатися до початкової стадії свого розвитку, фактично омолоджуючись безліч разів. Це робить її потенційно безсмертною, хоча більшість особин усе ж гине через хижаків або несприятливі умови. Сьогодні зміни клімату спричиняють масові спалахи їхнього розмноження, що призводить до порушення балансу морських екосистем. Вони не мають свідомості в традиційному розумінні, але їхня унікальна біологія та здатність пристосовуватися роблять їх одним із найбільш успішних організмів на Землі, що змогли пережити всі катастрофи та зміни клімату протягом сотень мільйонів років. Мурахи – це одні з найбільш соціально розвинених комах, що з'явилися понад сто сорок мільйонів років тому, ще за часів динозаврів, і стали однією з найуспішніших груп живих організмів. Їхні колонії діють як суперорганізм, де кожна особина виконує певну роль. Є робітники, солдати, матки та навіть спеціалізовані фермери. Вони мають унікальні комунікативні здібності, використовуючи хімічні сигнали, феромони для передачі інформації про їжу, загрози або шляхи пересування. Деякі види мурах мають настільки розвинену систему координації, що можуть створювати живі мости зі своїх тіл або спільно атакувати велику здобич. Мурахи є одним із найвитриваліших істот, вони можуть витримувати величезні навантаження, виживати у воді протягом кількох днів, а їхні спільноти можуть функціонувати навіть у найсуворіших умовах – від тропічних джунглів до пустель. Вони є важливими екологічними інженерами, адже допомагають розпушувати ґрунт, поширювати насіння та контролювати популяції інших комах. Ківі – це унікальні нелітаючі птахи з Нової Зеландії, що є живими реліктами часів, коли ця територія була ізольованим острівним світом, населенням якого керували гігантські птахи. Їхні предки походять від давніх літаючих птахів, але в умовах відсутності наземних хижаків вони втратили здатність до польоту. Ківі мають непропорційно маленькі крила, які настільки рудиментарні, що практично непомітні під густим, схожим на шерсть пір'ям. Вони відзначаються неймовірно розвиненим нюхом, що є рідкістю серед птахів, а їхній довгий дзьоб з чутливими рецепторами дозволяє знаходити комах і черв'яків під землею. Незважаючи на невеликі розміри, вони відкладають найбільші яйця відносно маси тіла серед усіх птахів. Їхні яйця займають майже двадцять відсотків ваги самки. Унікальність цих птахів робить їх національним символом Нової Зеландії, а також одним із найцікавіших представників стародавніх еволюційних гілок.
Морські огірки виглядають як дивні, м'якотілі істоти, але вони є найближчими родичами морських їжаків і морських зірок. Вони існують понад чотириста мільйонів років і досі залишаються важливими мешканцями дна океану, виконуючи роль природних фільтрів. Вони поглинають органічні залишки та переробляють їх у корисні речовини, очищаючи воду. Унікальною здатністю морських огірків є їхня можливість випускати власні внутрішні органи. Якщо на них нападає хижак, це створює ефект відволікання, даючи їм шанс на порятунок. Через деякий час ці органи відновлюються. Деякі види навіть можуть виробляти токсини, що паралізують ворогів. Незважаючи на свій дивний вигляд, морські огірки є цінними в кулінарії в багатьох азійських країнах і навіть використовуються в медицині через їхні цілющі властивості. Стрекози – це одні з найдавніших комах, які з'явилися ще близько триста мільйонів років тому, задовго до появи динозаврів. Їхні предки, меганеври, були справжніми гігантами з розмахом крил до сімдесяти п'яти сантиметрів, що робило їх одним із найбільших літаючих комах в історії Землі. Сучасні стрекози менш вражаючі за розмірами, але вони зберегли неймовірну будову та здатності своїх предків. Їхні крила діють незалежно одне від одного, що дозволяє їм виконувати складні маневри в повітрі, зависати на місці та навіть літати назад. Вони є одним із найефективніших хижаків серед комах. Їхня точність при полюванні досягає дев'яноста п'яти відсотків, що значно перевищує показники більшості великих хижаків. Личинки стрекоз, які живуть у воді, також є грізними мисливцями, використовуючи потужні щелепи для захоплення здобичі. Вони можуть залишатися в такому стані кілька років, перш ніж перетворитися на дорослу особину. Попри мільйони років еволюції, стрекози майже не змінилися, оскільки їхня будова вже була ідеальною для виживання. У сьогоднішньому відео ми ознайомилися з тваринами, які бачили світ таким, яким ми ніколи його не побачимо. Вони пережили масові вимирання, катаклізми і, можливо, навіть переживуть нас. Найнебезпечніший вид на планеті. Їхня історія – це не просто історія виживання, це історія пристосування, сили та таємниць, які ми тільки починаємо розгадувати. І поки людство змінює світ навколо себе, ці істоти просто продовжують жити, як і мільйони років тому. Хто знає, можливо, коли нас вже не буде, вони все ще будуть тут, спостерігаючи, як планета змінюється знову. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.